Ознака сталості функції, достатні умови зростання і спадання функції. Давайте згадаємо, що таке дослідити функцію. Означає вказати її область визначення, тобто знайти всі ті значення, які може приймати x, аргумент, які він може мати значення, чи є там якісь обмеження, чи воно щоб дорівнювало нулю, не дорівнювало, додатнє, від'ємне. Згадуємо, да? Знайти область значень, тобто які значення може приймати функція, наш y. Чи буде це додатнім, чи від'ємним, може є якісь обмеження. Це слід уточнити. Знайти проміжки зростання і спадання. Для цього нам знадобиться знання з попередньої теми, де ми шукали похідну. Це буде одним з прикладів використання похідної. Вона застосовується для знаходження проміжків зростання і спадання функції. І далі проміжки, на яких функція набуває додатних, ну, або від'ємних значень, то теж в нагоді стане вміння знаходити похідну і з'ясовувати, чи є функція парною чи непарною, тощо і так далі. Якщо похідна в кожній точці деякого проміжку додатня, то функція на цьому проміжку зростає. Тобто я можу, якщо я буду шукати похідну на цьому проміжку, то значення похідної тут буде більше нуля. От що означає додатнє. F' від x більше нуля. Тоді функція зростає. Якщо похідна функції в кожній точці деякого проміжку дорівнює нулю, то функція на цьому проміжку стала. Тобто її значення не змінюється, не йде ні вгору, ні вниз. На цьому графіку таких проміжків, на жаль, немає. Але бувають випадки, коли вона йде паралельно. Тобто не змінюється, там вона стала. Більше нуля розібрали, менше нуля, дорівнює нулю теж розібрали. А що у нас може бути, коли спадна? Ну, звісно, згадуємо, що таке спадна. Коли на більшому значенню аргумента з цього проміжку відповідає менше значення функції. Відповідно, якщо ми будемо шукати тут похідну, то вона буде від'ємна. Була додатня, була дорівнює нулю і ось від'ємна. Знайшли похідну і все, бачимо, що у нас функція чи зростає, чи спадає. Проміжки, на яких функція зростає чи спадає, називаються проміжками монотонності. А внутрішні точки області визначення, у яких її похідна дорівнює нулю або не існує, називають критичними точками. Ось ці точки критичні, є мінімальні значення, є максимальні значення, будемо говорити трішечки далі про це. Алгоритм дослідження функції. Згадуємо інформатику. Що таке алгоритм? Це послідовність дій, виконання яких приводить до певного результату. І так, по-перше, ми знаходимо область визначення функції, щоб знати взагалі, які значення може набувати наш аргумент. Знаходимо похідну функцію. Далі. Знаходимо критичні точки функції. Поділимо знайденими критичними точками область визначення функції на проміжки і з'ясуємо знак похідної на кожному з проміжків. Якщо f' від x більше нуля, і якщо у нас f' від x менше нуля, то функція спадає на цьому проміжку.